Всім привіт, дорогі друзі! З вами Кунарк. І Кунарикам привіт, тому що не так давно я зробив свій Discord-сервер. Вибачаюсь відразу за свій голос, тому що я хворий, прям сильно захворів, я давно не хворів настільки сильно, там температура 38, 38,5, дуже сильно, я так давно вже не хворів. Та й життя в мене зараз складається не те, щоб дуже круто. Це відео буде про найближче майбутнє цього каналу, бо я не люблю, знаєте, брати палку і нею отак от тикать в того, хто вже вмирає. Кому це подобається, це не прикольно. І от якраз таки цим дохляком, в якого я тикаю зараз палкою, це канал Кунарк. Бо якщо з моїм основним каналом Артем Гайдук там, чи Артем Гай, як я його назвав, все зрозуміло, то з Кунариком я ще не всі крапки над «і» розставив, і я вважаю, що треба це зробити. Ну і плюс так вийшло, склалась така життєва ситуація, не сама найкраща зараз у мене. І єдине, де я можу знайти якусь віддушину для себе, це знімати відео. І от зараз для мене, наприклад, от саме сьогодні йобаний комар. Сібись. От саме сьогодні для мене прикольно те, що в мене є от iPhone 15 Pro, в мене є AirPods Pro 2, і з виходом iOS 26 тепер я можу використовувати свої наушники як петличку. І як ви чуєте, звук досить непоганий. От для мене це є отдушина. Я не буду вдаватися в деталі, чого там в мене щось погано, чи що в мене там непогано. Все-таки це моє особисте життя. Я знаю, люди люблять копатися в особистому житті, але люди й достатньо розумні, щоб розуміти, що краще цього не робити. Тож про канал. Раніше, коли я створював Кунарка, я чітко знав, що я буду робити. Я тоді ще ходив в школу, у мене не був забитий графік. Типу, максимум, що було, це я йду в школу, я приходжу в школу, я знімаю відео, я йду в спортзальчик, я вертаюсь з спортзальчика, там, наприклад, монтирую це відео і викладаю його. Вот, то есть вообще супер. Для того, хто робить відео, це вообще супер. І от в мене була мотивація знімати чим більше відео. Якщо ви зайдете зараз в список відтворення, ви побачите, що там були просто будь-які ігри. Зазвичай ті, які тягнули, звісно, на моїй шедевро 1050 Ti, якій вже 5 років, яка вже, напевно, задихається і просить: пожалуйста, Артем, не мучай мене, но хто я такий? Правильно, я дебіл.
Це такі от ходняки, при тому, що температура останній раз була 2 дня назад, а от ходяки, по-моєму, похлеще, ніж сама простуда. Так от, відео, які я тоді знімав, їх було багато, вони були практично кожен день. Тобто в мене видавалось там 3 вільні годинки в день. Я їх виділяв на те, щоб зняти якісь відео, там півгодинки до годинки. Ну, зазвичай відео йдуть там від 20 до 40 хвилин. Це такий золотий стандарт для мене був. Вот. І я знімав ці відео, швиденько їх монтував. Там не було нічого такого особливого, просто швиденький монтаж, щоб це було приємно дивитися. Там геть вже якусь прям велику тишину я вирізав. Не так, як зараз, що в мене тут склейка кожні 15 секунд. І робив прев'юшечку. От, кстати, що дуже класно тоді було, це те, що я навчився робити прев'юшечки. Прев'юшечки робити — це дуже хороший experience. Це завжди знадобиться, якщо ти блогер. І от мені зараз буде писати мій знайомий, він казав, що я тобі сьогодні напишу, якщо ти не будеш зайнятий, бо я хочу зайнятися Ютубом. От, і я йому вже зможу дати якісь поради практичні, того, що я вже в цій темі поварився. Але давайте я не буду відходити прямо вже дуже сильно від теми, і до чого ж я веду? До того, що в мене була мотивація і ціль — це знімати просто постійно багато відео, кожен день, не затрачаючи на це багато часу, але даючи при цьому максимально емоційні відео по абсолютно будь-яким іграм. Там і якісь там «Вбий Путіна», і Fall Guys, і Fortnite, і Minecraft, якісь там одне відео в мене було вообще ні про що. Саме головне — це те, що я просто до чогось додумався і пішов бистренько це знімати. Тобто я хотів завалити контентом людей. Зараз я так не можу, тому що я розумію, що да, чим більше відео, тим більший шанс, що це відео залетить. Але треба ж аудиторію зацепити чимось, щоб ви тримались тут. До мене це дійшло, і тому я почав знімати Fortnite. Шучу, звісно, ні. Ви знаєте взагалі, як я поняв, що треба знімати Fortnite? У мене була ідея зробити відео, схоже на літнього. При тому, що мій канал взагалі не такий, як у літнього, взагалі інша тематика, все взагалі інше, але я хотів зняти так, як у літнього. Я зняв як у літнього. І 500 переглядів, це реально багато для мого каналу було на той час. Я такий, типа, ага, значить Fortnite, значить сезон, який мені подобається. Хорошо, мені це підходить, ребята, все, значить, знімаємо Fortnite, сезон, який мені подобається. І тоді реально цей Fortnite для мене був в піки.
Реально було цікаво грати. І, само собою, була мотивація робити відео. Вони виходили не кожен день, не кожну секунду, як це я робив раніше, того що в них появився монтаж. Монтаж забирав найбільшу кількість часу, хоча я і люблю монтаж. І так я знімав Fortnite, знімав, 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 поки не вийшов новий сезон, поки не кінчились зимні канікули, тому що в той час були зимні канікули, люди поступово розходились там по школам, по університетам, в тому числі і я, часу ставало менше, що дивиться відео, що їх робить. Тобто з обох сторін, і я як автор, і людина як підписник, мали все менше часу на мене, точніше на контент, який я роблю. Тобто я його не можу робити, ви не можете його споживати. Отак от вийшло. І поступово, таким чином, я загнувся з Фортнайтом. При тому, що це був пік мого каналу, я набрав 1000 підписників, хотів дочекатися 18-річчя і підключити собі Creator Tag. І я б це зробив, проте до того моменту, поки мені стукало 18, якраз я перестав робити відео, і тисячі підписників не стало, стало десь 950. І зараз канал існує тільки у форматі стрімів на Твічі. По крайній мірі, існував 2 тижні назад, чи коли там, того, що останній стрім пройшов 1 вересня, коли я відкрив сервер. До речі, ось це сервер, можете зайти на ньому, пограти, тому що зараз про нього теж буде мова. Не так давно у мене з'явилось дуже сильне бажання стрімити. Я стрімив і Fortnite, і інші ігри, тобто CS2, там Minecraft. І саме більше я грався з тим, як зробити якісні стріми. Бо вони завжди в мене були якісь такі, типу, простенькі, не суперякісні. А цей раз я хотів запаритися. І я зробив дуже класну вебку. Ну, точніше, як зробив. Це був шлях, я робив її з кожним днем все краще і краще. І те, до чого я дійшов, мені справді подобається. Єдине, що замість Xiaomi Redmi Note 8 Pro хотілося б використовувати фотоапарат як вебку. І от я почав активно займатися твічовською цією штукою. Навіть почав збирати глядачів, якось став до себе увагу притягати. І це все був кінець літа, у людей був час. Це важко, стрімить набагато важче, ніж робити відео, чесно. Не коли ти саме стрімиш, а аудиторію збирати, щоб стріми мали значення. Як для мене, так і для вас. Просто дуже багато людей не розуміє, от зараз я це розкажу про стріми, а потім я це ще розкажу про Майнкрафт сервер. Багато людей не розуміє, що одна людина не може зацікавити усіх, що є стрімер, є підписник, і вони пов'язані, уявляєте собі.
Стрімер і підписник мають спілкуватися, і тоді буде набагато цікавіше. А мої підписники і ті люди, які недавно підписались, чогось, я не знаю чого, як це працює, по якій логіці це взагалі, хто керується, якою логікою, я не знаю, як це ще просто описати. Вони чогось думають, що стрімер має без спілкування з глядачами, без комунікації їх розвеселить. Розвеселить і дати їм контенту. І я цього, чесно, щиро не розумію, як так може бути. Або я якийсь дивний, або так реально є, і всі остальні дивні. Тут же для кожного своє, кожен сам собі подумає. Суть в тому, що глядачі мої не люблять зі мною спілкуватися. Вони хочуть, щоб я завозив контент, вони хочуть, щоб я давав їм сміх, емоції, ще щось таке, але при цьому якось зі мною говорити вони не хочуть, і стріми зазвичай проходять з чистим чатом, а я сижу і просто якусь фігню просто говорю, щоб стрім не був пустим. На одному з останніх стрімів, коли мене постригли як чучело, як ви бачите зараз, да, тобто у мене була нормальна стрижка до цього, а зараз вона як у мене чолка нерівна, взагалі виглядаю ужасно, реально як чучело. Тоді, да, тоді була комунікація з глядачами, тоді реально було все супер, класно, я реально дякував кожному, хто прийшов. Проте навіть це щастя не тривало довго, і через півгодини я пішов тестить разом з глядачами сервер Майнкрафт, і знов чат став пустим. Отака от сумна фігня. Ну і раз я вже заікнувся про Майнкрафт сервер, то давайте я вам про нього і розкажу. Ідея ця у мене дуже давно вже таїться, тому що я ще з давніх давен, як я стрімив, я зрозумів, що глядачі як мухи налипають, коли вони можуть пограти разом зі стрімером. І таким чином у мене вже було два сервера. До Блокнарка у мене було два сервери, які називаються «Місто підписників», які виникли взагалі рандомно, які були на безкоштовній основі. І це був класний experience. Я знаю, що він недовго живе. Він жив приблизно по 2 місяці, по крайній мірі, перший проект. Другий проект прожив, по-моєму, тижня два. І як ви бачите, Блокнарк теж прожив тижня два. Пояснюю, чого. Ми зібрали на хостинг. Класний, ахуєнний, чіткий, круто, класно, сервер працює цілодобово. Це взагалі щастя має бути. І перший час онлайн був стабільний від 3 до 7 людей. Я був щасливий, я теж з ними грав, я розбудовував своє місто. Однак така ж сама ситуація, як з стрімами, сталася і в Майнкрафті. Людей треба завлікати. Ну, можливо, ще вони не заходять, того що почався навчальний рік. Але Я відсіюю це, того що я бачу, хто і чим займається. Ну, у мене є Discord, який я створив спеціально для Майнкрафт сервера, і я там добре бачу, хто чим займається. Всім стало пофіг на Майнкрафт. Хтось грає Доту, хтось КС, хтось Hollow Knight Silksong. Все, що завгодно, тільки не Майнкрафт, того що у них немає бажання грати, якщо там немає якогось контенту. І нікому не доходить в голову, що ви і є творцями контенту, ви самі собі робите цікавий геймплей. І от, наприклад, взяти мого модератора Леді, він хотів зробити контент, але контенту не вийшло, того що всі такі, типа, ой, та ні, там що-то лень, це ж типа, яка там була ситуація? Дві фракції появились на сервері, і ці дві фракції посварилися через одного гравця. І замість того, щоб просувати цей конфлікт в Майнкрафті, не висовувати його в реальний світ, маю на увазі, а іменно в Майнкрафті, щоб це був конфлікт, щоб поміситися, там ПВП було якесь круто, класно, розрушення, смерть, кості, весело, класно, круто, то всі вирішили такі, типа, ай, та ні, це ж тата буде зараз, типа, броню чарить, там, що-то тактики придумувати. Нахуй надо, типа, боже, давайте просто розійдемося мирно і все. І всі такі, да, конечно, давайте розійдемося мирно. І все, і полівали з сервера, і сервер стоїть простаює. Так що до 28 числа заходьте на сервер, грайте, поки у вас є можливість. Того що якщо там не буде онлайна, якщо там буду грати тільки один я, то я не бачу сенсу із свого гаманця платити і проплачувати ще $7 за місяць простоювання серверу. Я думаю, це логічно звучить, що ну, немає сенсу це робити. Так що да, ребятки, отакі от справи. Ну і вернемося до каналу. Чого ж я тоді записую це відео? По-перше, того, що мені треба була отдушина, щоб не загнить в ліжку, бо в мене зараз просто жахливий стан. Ну, я не буду вдаватися в подробності, ще раз кажу. Вот. По-друге, хотілося зняти якесь відео. Йобаний комар теж хоче зняти якесь відео, походу. Ну і плюс хочеться просто висловити свої думки на рахунок цього всього, на рахунок каналу. Я не кажу, що я його буду видаляти, просто не очікуйте чогось. Поки я в такому стадії, я не можу нічого. В мене немає підтримки, в мене немає глядачів, які хотіли б, щоб я щось робив, то не очікуйте від мене чогось грандіозного. Завжди є основний канал Артем Гай, там дуже рідко виходять відео, але зате вони дуже якісні, і я в них вкладаю багато сил і роблю їх скоріше для себе, ніж для когось, того що я горю справою щось знімати, от як зараз. І от оцей телефон, який в мене є, це просто для мене Найбільше щастя. Але все-таки хотілося б фотоапарат, і я на нього назбираю, само собою, і буду робити ще класніші відео. Тому такі справи, друзі. Дякую, що подивились це відео, якщо його хтось подивився. Все-таки хотілося б, щоб його хтось подивився, щоб хтось мене почув. Бо мені цього в житті зараз дуже не вистачає, щоб хтось мене почув і вислухав. Єбучий комар. Сука! Все, комари мішають мені закінчити відео. Тому дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися Кунарка. Неважливо, в якій фазі, в якій із трьох чи чотирьох, чи скільки їх там було. Все одно дякую вам, що були зі мною. І можна сказати, що канал іде на заморозку. Тому всім дякую і всім пока.